Вітаємо на проекті. В цьому оновленні у нас візуальні покращення, а також новий функціонал фільтрування, який спростить пошук та сортування компаній. Так виглядала стара навігація по проекту. Завжди під рукою, але трохи нависає і в залежності від екрану. Це не завжди було зручно. А ось нова полегшена навігація зі скляним ефектом. Вона додає трішки більше простір і виглядає ефектніше. На малих екранах читати буде зручніше. Поміняли розташування пошуку і зробили його помітніше. Тепер він виглядає ось так. Наново зробили велике меню. І тепер воно виглядає більш структурованим і наглядним. Раніше ви переходили в компанії або обирали категорії, і компанії з категорій йшли одним потоком. Тепер кожна категорія має розширений функціонал фільтрів, де ви можете відфільтрувати для себе компанії по різним статусам, і не тільки. Також на початку кожної категорії компанії розділяються на топ три, а потім йдуть решта компаній з категорії, які ви можете відфільтрувати за бажанням. Більше про ці і інші компанії ви можете дізнатися на сайті проекту. Користуйтеся нашим зручним ботом у телеграмі, підтримайте цей волонтерський проект донатом на Монобанк або підпишіться на наш Патреон. Всі посилання у описі під відео. Робіть покупки свідомо і підтримуйте тих, хто підтримує життя.